Мої маленькі друзі, сьогодні я вам розповім казку.
Як ворона украла корову. Один чоловік із своєю жінкою повели на базар продавати корову. От привели вони її на базар, продали купцям та й почали збиратися додому. Гроші за корову жінка зав'язала в ріжок своєї хустки, яку брала, щоб захиститися від вітру. Отож вони їдуть додому і біля лісу побачили, що на снігу сидить ворона. Чоловік каже до жінки, щоб вона взяла її, бо, мабуть, ворона поранена, в неї ноги поморожені, вона літати не може. Тоді жінка взяла ворону на санки і сказала чоловікові: завеземо ворону додому, нехай діти бавляться. А ворона це чує і думає: ось я вас провчу, пограєтесь і ви. Чоловік сказав, щоб жінка зв'язала ноги вороні хусткою, а в хустці ж були зав'язані гроші. Жінка так і зробила, як велів чоловік, і вони поїхали далі. Але ворона відігрілася, напружила всі сили і раптом стріпанула крильцями, вирвалася з рук і полетіла в ліс із зав'язаними хусткою ногами. Отак ворона вкрала корову в тих чоловіка та жінки, а люди й досі сміються з них.